Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами своїми найулюбленішими рецептами салатів та заправок до них. Ще з дитинства, як і у кожній родині, мама використовувала соняшникову олію, сметанку, іноді майонез. Але зараз я покажу вам, як зробити багато смачних, корисних та цікавих заправок для салатів на базі легких, простих та корисних інгредієнтів. Почнемо зі сметани. Я обираю для себе і для вас тільки ті продукти, якості яких довіряю. Тож я люблю сметану від Молокія, особливо після того, як побувала у них на виробництві. Вся сметана від Молокія натуральна та справжня, надзвичайно смачна і корисна. І я обожнюю для салатів саме цю нову сметанку десять відсотків жирності у стаканчику. Вона дійсно поживна, легка і смачна. Тож починаємо процес приготування. Перший салат – айсберг зі сметанно-медовою заправкою. Для нього нам знадобиться один невеликий салат айсберг, три огірка, сто грамів фети, лаваш, дві столові ложки оливкової олії, сметанно-медова заправка, сто грамів сметани, жирність десять відсотків, одна столова ложка меду, одна чайна ложка лимонного соку, одна столова ложка оливкової олії та сіль за смаком. Рвемо айсберг на невеликі шматочки. Нарізаємо огірки, додаємо до айсберга. Додаємо сир фета і перемішуємо. Я нарізала лаваш невеликими шматочками, беру оливкову олійку, трішки ось так на лаваш. І лаваш відправляю, можна підсушити в духовці, можна в мікрохвильовій печі. Готуємо сметанно-медову заправку. Я використовую жирність десять відсотків. Додаємо мед, сік лимона, оливкова олія, сіль. Перемішуємо. Наша заправка готова.
Перемішуємо. Додаємо підсушений лаваш. Наш салат готов. Одразу подаємо його. Тож починаємо готувати другий салат та заправку до нього. Теж, до речі, на основі сметани від Молокія. Важливо, що для виробництва сметани від Молокія використовуються тільки свіжі вершки і закваска, а також турбота та любов, куди ж без неї. Тож для смачних заправок обирайте те, що зроблене з якісних продуктів та з любов'ю. Для салату з язиком нам знадобиться триста грамів яловичого язику, три огірка свіжих, один невеликий болгарський перець, три маринованих огірка, двісті грамів печериць обсмажених, сто грамів кукурудзи, зелена цибуля. Для сметанно-гірчичної заправки нам знадобиться сто грамів сметани, десять відсотків жирність, одна столова ложка гірчиці діжонської з цільним зерном, одна столова ложка гірчиці гострої, одна столова ложка меду, одна чайна ложка лимонного соку, один зубчик часнику, сіль за смаком. Язик, я його попередньо відварила, печериці обсмажила, нарізаю мариновані огірки, свіжі огірки, болгарський перець, кукурудза. Робимо сметанно-гірчичну заправку. Сметана, мед, гірчиця, часник, лимонний сік та сіль. Перемішуємо. Наша заправка готова. Вона дуже смачна. Додаємо заправку до салату. Перемішуємо. Додаємо до нашого салату зелену цибульку.
Наш салат з язиком готовий. До речі, я часто заправляю овочеві салати просто свіжою сметаною від Молокія. Це дуже смачно і корисно. Обов'язково спробуйте. Буряковий цацики. Соус для нього нам знадобиться триста грамів сметани, жирність десять відсотків, один буряк, три огірка, двісті грамів редису, одна столова ложка лимонного соку, два зубчика часнику, кріп, сіль за смаком та дві столові ложки оливкової олії. Натираємо на терці огірок, редиску та буряк. Додаємо сметану, кріп, оливкову олію, часник, сік лимону та сіль. Перемішуємо. Наш буряковий цацики готовий. Зазвичай я подаю його з дерунами або капустяними оладками. До речі, вони є на моєму YouTube каналі. Салат з запеченими овочами. чотири перця, чотири баклажана, триста грамів грибів, я використовую гливи, триста грамів копченої курки, одна цибуля, кінза, петрушка, п'ятдесят грамів обсмажених волоських горіхів, один зубчик часнику, сіль за смаком та олія. Баклажан запечений, перець теж запечений без шкірочки, гливи, я їх обсмажила, копчена курка, цибуля, кінза та петрушка, часник, обсмажені волоські горішки та олія. А ще сіль за смаком. Перемішуємо.
Наш салат готовий. Салат з омлетом. Для нього нам знадобиться два яйця, болгарський перець, два огірка, сто грамів кукурудзи, сіль, рослинна олія та зелень. Обсмажуємо яйця та нарізаємо ось такою соломкою. Змішуємо яйця, кукурудзу, огірок, перець, зелень, олія та сіль за смаком. Перемішуємо. Наш салат готовий. Друзі, ось такі смачні салати та заправки в нас сьогодні вийшли. Обов'язково напишіть мені в коментарях, який салат вам сподобався більше. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і дякую всім, хто сьогодні був зі мною. До нових зустрічей!